Наша спільнота на розслабоні. Кувиркаються, качаються. Останні тепленькі дні. Там воно далі в кліточці наш Марсик гавкає поки що на карантині. Боже, як же у нас зараз багато всіх вихованців різного віку, різного стану здоров'я, різного розміру, різної степені, степені соціальності, соціалізації. Хтось іде до рук, хтось не йде. Ну, в общем, це не всі. Ось у наші самі несоціальні. Кроме Чака, звісно. Ось. О. Дивіться, це я їх рік годую. І що? І що? І нічого. Зато каштанчик нас всіх любить, він у нас умнічок. Був трошки балований, зараз став вихований, чемний хлопчик. І ось. О. Молоді ж горіх знайшла. Ось ляля, ось бусинка. Ліза постарше буде, це вона десь у нас двадцять першого року народження. Да, Ліза? Я вже не пам'ятаю. Намагалася вести якісь документи, але думаю, що все запам'ятаю і так. А воно щось в голові не держиться. Треба вести записи, да, каштанчик? Кайра, горіх гризе, скоро почнеться урожай. Лінда, тобі не дісталося? Ляля, тобі теж? Ось ось що у нас тут. Бандило наше. Ну, всі на кучі, всі на кучі, прям оце в одну кучу зліпилися і кайфують. Вовчичок ось підійшов, старесенький. А це Гренчичок молодесенький, Білочка старесенька, Лінда молодесенька, Паша середнього віку. Ну, молодіж іще. Да, Паша? Паша, що, позірувати будемо чи не зараз? Давай не зараз, да? Зараз справи.